Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні у нас коротеньке відео, в якому я б хотіла обговорити з вами таку цікаву тему. От наскільки наші фіалочки, наші улюбленці є стійкими, так би мовити, витривалими, наскільки вони є живучими. От просто мене зацікавила ця тема, розкажу вам чому. У мене трапилася така ситуація. Нещодавно мої фіалки, деякі з них пережили падіння з полки, з стілажа. І, ну, так просто склалися обставини, так склалося вже, на жаль. Але що надалі я спостерігала? Деякі рослини, от зараз я вам покажу на прикладах. От що з ними трапилось? Взагалі, то цілком все нормально, деякі були побиті, просто бокові листочки оббилися, їх поставила на вкорінення. Ну, ви знаєте, що хто вирощує фіалки, зрідка, але буває таке, що вони все ж таки, якби ми за ними не слідкували, не піклувалися, вони от щось трапляється і так, фіалка упала з полки. Буває. Так от, саме така ситуація в мене була. З більшістю фіалок все нормально, але от покажу вам такі екземпляри. Ви бачите, от фіалочки перед вами два молодих кущика, два стартера ростуть на фітілях, маленьких стаканчиках. Це зліва отут у нас НК Козир, а справа це Ніл Лялечка. Тож теж був стартер, я показувала, як він класно цвіте. Молоді рослинки, і от з ними трапилась така, ну, неприємна пригода. Вони впали з полочки. І покажу вам, як вони виглядають зараз. Як ви бачите, це здорові, нормальні, може там парочку листків у них відбилися. Але от такого я ще просто ні разу за свою практику спілкування з фіалками, вирощування фіалок я не бачила. Дивіться, квітка, от іде у нас квітконос. До речі, ще продовжує, вже відцвітає. Було теж в нього перше цвітіння. Трошки довгуваті квітконоси, але квіти отакі виразні, красиві, з переливами. Отакі гарнюські. Трошки завалюються, довгі дуже квітконоси. І от що трапилося ось цим. Цей вже відцвітає, то хочу вам показати. Повністю, не повністю, але дуже зламана ножка. Сам квітконос дуже заламаний. Бачите, отакий прямо. Прямо-прямо дуже сильно, але не зовсім. І от що мене здивувало, я думала, що просто ця квітка пропаде, я хотіла вже її видалити, але Він продовжує, тобто він цвів, тобто далі він продовжував квітнути, отак все в нормальному своєму природньому порядку. От, як було йому природою заложено, він повністю цвів до кінця. Тобто зараз він вже от пропадає, тому я вже взяла, щоб зняти вам відео, бо завтра вже, мабуть, цього не буде змоги зробити. Бачите, і він, не дивлячись на те, що практично зламана ніжка, там, може, трошки-трошки десь залишилося місце, де все ж таки він отримує життєві соки <laughs> свої природні для живлення. Все ж таки, бачите, квітка продовжує квітнути. От настільки мене це вразило, знаєте, що квітка, ну, прагне, якби прагне до життя, хоче жити, бачите? І, незважаючи ні на що, ця рослинка продовжує нас радувати своєю красою. Я от просто зараз нажала на стоп і зробила фотку для інстаграма. До речі, всіх запрошую в мій інстаграм. Просто такі маленькі цікавинки з фіалками. Продовжуємо з задоволенням спостерігати за цими рослинами. І, ну, дивно, правда, що скільки спостерігаєш і начебто вже багато знаєш, але продовжуєш для себе щось відкривати нове. Мабуть, у вас теж так, якщо ви любите фіалки. Наступний екземплярчик просто вам покажу. Це, як я вже сказала, молодий кущик. Дуже привабливі квіти у нього, просто заворожують своєю красою. І от що з ним трапилось. Теж після падіння з полки, я вже їх всі переставила, там спасала, як могла. Дивіться, що з ним. Тут листочок, да, листовий черенок. От просто такого я в своєму житті не бачила. Він теж, як і той самий квітконос, який я вам зараз показую, він практично зламаний весь. Ну, але десь там все ж таки проходить у нього живлення, десь трошки він отримує, і, тобто, ну, не зовсім він відламався, а так от ще там висить на якійсь там волосинці. Да? От, і дивіться, він досить, ну, я вже от просто боюсь, щоб зовсім не зламати, да? Його можна було поставити на вкорінення, що я і спочатку і хотіла робити, але, дивіться, він живий, листочок повністю у фіалки залишився зелений, з тургором, живий, нормальний листочок, не дивлячись на те, що він от настільки там надломаний, дуже сильно. Просто такі невеличкі цікавинки з фіалками хотіла сьогодні вам показати. І я впевнена, ну і вивід, який би можна було з цієї розмови зробити, як на мене, то незважаючи на те, що фіалки нам здаються такими тендітними, ніжними, іноді навіть капризними, знаєте, такими перебірливими рослинами. І частково це так і є.
Фіалка то не кактус, вона потребує догляду, потребує піклування, це безумовно. Але водночас рослини ці є дуже живучими, дуже стійкими, такими, знаєте, як прагнучими до життя дуже сильно, з дуже такою великою енергією, яка помітна. В природі взагалі-то все дуже швидко відновлюється, життя перемагає. І ось це ми бачимо також на прикладі наших рослинок, наших улюблених фіалочок. На цьому в мене все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Бажаю вашим рослинам всього найкращого. Ну і стрибати з полки, а вже ж не треба. Хай ростуть красивими, здоровими і вас радують. Всім пока, до нових зустрічей на моєму каналі.